Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні у нас друга частина страв із оцієї курочки. Третю страву з курочки я буду готувати із гомілок і крилець. Для цього я відрізала гомілки від стегенець, а крильця розрізала на дві частини, видаливши меншу фалангу. Крильця і гомілки підсолюю, додаю приправи за своїм смаком, перемішую і лишаю, нехай трошки постоять, промаринуються. Крильця й гомілки я буду запікати разом з овочами. У мене це стрючкова квасоля, брюссельська капуста заморожені, а також шматочок свіжого кабачка. Також буду використовувати оцю жирну шкіру. Я її нарізаю дрібненькими шматочками, і вона теж буде тушкуватися разом з овочами і з м'ясом. На дно форми для запікання викладаю жирну шкіру, також можна ще подрібнити цибулину одну, але у мене лишилася цибуля після натирання е, у картоплю, тому я її подрібню. Оцей шматочок, я думаю, буде достатньо. Звичайно ж, не обов'язково такі само овочі брати, як у мене. Можете взяти будь-які, які вам подобаються, які ви більше любите. У мене в холодильнику, в морозильнику були такі овочі. Я дуже люблю брюссельську капусту і стрючкову таку зелену квасолю, тому майже завжди вони у мене є в холодильнику. А також ще в мене знайшлися отакі малесенькі помідорчики, вони теж дуже смачні, тому я трошки їх додам для кольору. Овочі підсолюю за смаком, а також додаю ще повну столову ложку з горою сметани. Все це перемішую і додаю ще зверху помідорчики. На цю овочеву шубку зверху викладаю підготовлене м'ясо, накриваю все фольгою і відправляю запікатися в духовку до готовності. Ось все вже запеклося. Тушкувалося воно в мене, я не знаю, хвилин тридцять п'ять сорок п'ять, мабуть. О, все м'якеньке, все готове.
Можна куштувати. І м'ясо, і овочі стушкувалися і без нашої участі. Поставили і займаємось своїми справами. Готується це просто, швидко, і це смачно і корисно. Тож періодично можна готувати таку страву. Приготуйте, вам сподобається. Це наша третя страва. Тепер буду готувати четверту страву. Це звичайні відбивні. Підготовлені шматочки курячого філе викладаю на плівочку, зверху накриваю іншою плівочкою і відбиваю. Шматочки відбитого філе підсолюю. Можна також додати ще перець, але перець я буду додавати уже у взбиті яйця, коли буду смажити. Так як яйця маленькі, я взяла два яйця, підсолюю їх, додаю чорний мелений перець і перебиваю виделкою до однорідності. Шматочки м'яса обвалюю в звичайному борошні, потім обмокую у збиті яйця і знову в борошно і в яйця. І потім викладаю на розігріту із жиром чи з олією сковорідку. Підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони теж підсмажую. Смажаться такі відбивні швиденько, так як філе дуже м'яке. Я знаю, що всі з вас вміють смажити такі відбивні, але показую те, що можна приготувати з звичайної курочки. Це в нас четверта страва. П'ята страва із цього тулубця, а також із кісточок, які в нас є, варю смачний бульйон, наваристий, ароматний. З бульйону достаю зварені кісточки і оббираю м'ясо. Обібране м'ясо нарізаю меншими шматочками. До курячого м'яса додаю подрібнену зелену цибулю, можна взяти ріпчату цибулю підсмажити, також додаю ще столову ложку майонезу і маленький шматочок у мене був твердого сиру. Я його потерла на дрібну терку і додаю до цієї всієї маси. І все ретельно перемішую. За необхідністю куштую, підсолюю або додаю ще чорний мелений перець. Цією масою змащую шматочки хліба чи батона, що хто бажає, в кого що є. І викладаю на суху сковорідку, Підсмажити знизу. Щоб хліб знизу не підгорів, а зверху сир розплавився, накриваю кришкою сковорідку і роблю помірний вогонь. Додала трохи смаку і красоти, все дякуючи тим маленьким помідорчикам. От дивіться, які вони тепер, ці бутерброди, красиві. Знизу вони підрум'янились, хрумкі, апетитні, ароматні. І будемо ми їх вживати із бульйоном, який я зварила із курячих кісточок. Це буде дуже смачно. Приготуйте, я думаю, що вам теж сподобається. Готуйте різноманітно, бюджетно, смачно і красиво. Заходьте до мене в гості, а щоб не загубити мій канал, підпишіться, якщо ще не підписані. Я вам щиро дякую за всі коментарі, за всі добрі слова, які ви пишете в мій адрес, а також за ваші рецепти, якими ви ділитесь зі мною. Мені дуже приємно, я вас всіх дуже люблю. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі за будь-яких умов.